Чоловік приніс додому два пилососи. Молода дружина здивовано запитує: «Коханий, навіщо ти все купуєш у двох екземплярах?» А це, кохана, на випадок нашого розлучення. Куме, навіщо ти купив такий дорогий сервіз? А щоб жінка не довіряла мені мити посуд. Зустрілися друзі. Як життя? Жахливо, друже. Ми з дружиною без роботи. Донька повія, теща хворіє. Ти трохи потерпи. Життя штука смугаста. Сьогодні смуга чорна, а завтра буде біла. Через деякий час вони знову зустрілися. Ну, як життя? Ти пам'ятаєш, я тобі бідкався? Та от, та смуга була білою. Коли реве лев, не треба зупинятися біля нього і запитувати, що він мав на увазі. Заєць розлучається з дружиною. Вона в мене косоока. А до весілля ви цього не бачили? Та я ж думав, що вона мені оченятами стріляє.